Так, кілька слів вам про Jackery двісті сорок. Спробував підключити холодильника, і в мене все вийшло. Можливо, я, правду кажучи, не вірив, що вийде, але холодильник в мене інверторний, тому, можливо, саме через це йому вистачає пускового тока, щоб от запуститися. Запустився, і от спочатку воно там показувало споживання якісь двадцять ват, а зараз вже, бачите, потім, коли він от стартанув холодильник, от іменно почав от холодить, тоді показувало десь до ста сорока ват, і вже споживання зменшилось, показує, бачите, сто двадцять три. Ось так от. Тобто холодильник працює, але при такому споживанні його вистачить, ну, десь на го-, ну, до двох годин, там, можливо, півтори, не більше двох годин буде працювати. Ось так от. Але, тим не менш, може працювати. Ось так от. Це Jackery двісті сорок.